Холодний вітер промчав лісом і відчинив двері їжачкової хатинки. Їжачок здригнувся і прокинувся. Він підійшов до дверей, щоб зачинити їх, але вирішив спочатку перевірити, як там на дворі. І раптом помітив на порозі пакунок у яскравій обгортці. Різдво! – здогадався їжачок. Я прокинувся на Різдво! Подарунок, що звалився чи то з ближнього дубка, чи то з неба, мав на собі напис «Любому їжачкові на свято Різдва. Хай щастить!» Їжачок заходився розгортати пакунок. Усередині лежала червона, швидше навіть вишнева шапочка, ковпачок із невеликим пухнастим помпоном. Їжачок приміряв шапочку, та вона була завелика. Затуляла очі і падала на носа. Всередині лапки поміщалися вільно, вони й тримали шапочку, а невеличкій голові було не під силу, бо вона там губилася. Тоді їжачок зняв шапочку і примостив її на потилиці, наструмив на цупкі колючки, просто поклав її, не одягаючи. Е, ні, так не годиться, вирішив їжачок. Певно, то зовсім і не мені подарунок. Адже розмір не підходить. Може, це насправді шапочка для кролика? А з адресою щось наплутали? Нічого, я це виправлю. От їжачок заходився знову загортати шапочку в помереженій зірочками папір, потім перев'язав пакунок яскравою синьою стрічкою. І листівочку він теж вклав туди іншу. Вітаю дорогого кролика з Різдвом, бажаю успіхів. Потому їжачок упевнено попрямував до кроликового будиночка. Їжачок подумав, що різдвяний дарунок обов'язково має бути сюрпризом. Тому він поклав пакуночок із написом перед дверима кроликової хатинки, а сам почимчикував додому. Так буде цікавіше, вирішив їжачок. А сніг падав і падав, він геть замів стежиночку. Їжачок пішов навмання, його долав сон. І хотілося швидше повернутися додому, адже узимку він має спати.
Тим часом кролик визирнув на двір і побачив подарунок. Як же він зрадів, аж притиснув пакуночок до серця. Це мені, мені, щасливо усміхнувся кролик. Кролик розгорнув подарунок і заходився міряти шапочку. Та примірювання не тішило. У вас таке буває, коли ви заходите в примірочну? Виходило щось не те. Обидва вуха в шапочку не поміщались. Кролик одягнув шапочку на одне вухо. Вийшло, ніби в нього не вухо, а щогла, а на щоглі прапор. Тоді кролик вирішив зробити інакше. Він пригнув обидва вуха і натягнув на них шапочку. Тепер вона була заввеликою. Кролик у ній просто потонув. Ой! Кролик зняв шапочку, акуратно загорнув її в подарунковий папір, причепив нову листівку і попрямував у гості до борсука. Добрий вечір, борсуче, привітався кролик із другом. А я з подаруночком на Різдво. І кролик простягнув пакет борсукові. О, подарунок, заходь. А що там? Поважно запитав борсук. Борсук одягнув шапку і одразу ж до люстерка. Завелика ця шапочка, хоч і личить мені, визнав борсук, милуючись своїм відображенням. Ех, шкода, вона так пасує до мого картатого зеленого шарфа, зітхнув він. Не мій розмір. Кролику теж було шкода. Борсук акуратно поклав шапочку в синій паперовий мішечок із срібними зорями. Перев'язав його блискучою стрічкою, заклеїв для міцності клейкою стрічкою, ось тільки листівки не став чіпляти. Спробуй подарувати шапочку лисичці. Але чи підійде, турбувався розважливий борсук. Далеко йти борсукові не довелося. Якраз назустріч йому прямувала лисичка. Вона вийшла на двір і подивилася, чи не з'явилася, бува, перша зірка. Та сонечко ще тільки сідало за обрій, і лисичка вирішила прогулятися. Привіт, це тобі, з Різдвом, радісно мовив борсук. Лисичка вхопила подарунок. Дякую, побіжу додому, подивлюсь. Лисичка швиденько розпакувала подарунок і побачила шапочку. Вона була приємного вишневого кольору із двома прорізами для вух. Їх зробив передбачливий борсук. Бо ж пам'ятаєте, який клопіт мав кролик із своїми вухами, коли вдягав шапку? М?
Так от, лисичиним вушкам було дуже зручно. Шапочка, хоч і була величенькою, гарно трималася на голові. Помпончик лагідно спадав на вушко, і в лисички відразу став чудовий настрій. Бувало у вас таке, коли у вас з'являється нова річ або новий подарунок, у вас різко покращується настрій? Що це за дива? І це було дуже доречно. Тобто гарний настрій на Різдво. І з обновкою лисичка поспішила до борсука. Вона подумала, що повелася з ним нечемно. Подякувати то я вже й дякувала, але ж у гості не запросила. Просто лисичка розгубилася з несподіванки. Вона зовсім не чекала на подарунок. Лисичка весело бігла засніженою рівниною. І їй було тепло-тепло, голову гріла шапочка, а лапи – швидкий біг. Аж раптом лисичка зупинилася, і її чутливий носик уловив знайомий запах. Ні, це не курочка. Та й де їй тут узятися, міркувала собі лисичка. Вона почала розгрібати лапками сніг і побачила диво! Під сніговою ковдрою дрімав їжачок. Да, Міюша, уявляєш собі? А ти б допомогла лисичці розгрібати лапками сніг? Молодець, у тебе добре серце. Слухай і запам'ятовуй. У цей час борсук і кролик саме приготували вечерю і сіли до столу. Вони смакували пухкі оладки і запивали теплим молочком. Як це приємно з морозу! М-м-м. І тут двері розчинились. На порозі з'явилася задихана лисичка. Під пахвою вона тримала їжачка, загорнутого в теплу червону шапочку. Так мами загортають своїх малюків. Ось погляньте, кого я знайшла. Виявляється, йдучи додому, їжачок заблукав і почав засинати просто на снігу. А це ж дуже небезпечно. Я вже й не знала, що робити. Вела далі лисичка. Спасибі, тепла шапочка відігріла нашого їжачка. Значить, це трішки й для мене подарунок, шапочка, писнув радісно їжачок. Коли простягнув кролик, простягнув їжачкові чашку теплого молока. О, моє улюблене молочко, зрадів ще більше їжачок. Дякую. А послухайте, якого різдвяного віршика я склав.
Молочка я вип'ю чашечку, за Різдво й вишневу шапочку. Як все склалося щасливо, шапочка й різдвяне диво. Для лисички, бо якраз і я врятований у вас. Всі дружно зааплодували. Дружно зааплодували. І раптом стихли, а їжачок вже солодко.